Доброго дня! А ми посадили чубуки в землю. Це ті, що заготовили восени із визрівшої лози, лоза товщиною не більше з олівець, на п'ять-шість бруньок. І вони зберігалися у нас в погребі, у вологому піску. А тепер ось прийшов час, посадили їх в землю. Зараз Анатолій Іванович вам про це все розповість.
Ну, тут є декілька сортів, які ми посадили. Значить, е, дві бруньки зверху, а решта у землі. О.
Глибина яка приблизно?
Ну, глибина десь сантиметрів тридцять-сорок, може так.
Ви удобрювали чим-небудь?
Ну, удобрював, попілом трошки посипав та і все.
Угу.
От, і полив води хорошо, от, і зверху утоптав. Надо, щоб верхня брунька, одна брунька зверху була, а друга над землею. О, і цей. І присипав зверху, замульчирували землю, щоб е, влага не виходила так дуже швидко.
А, а ті бруньки, що в землі, обломлювали?
А ті бруньки можна обломлювати, можна і не обломлювати. З них з кожної, з кожної бруньки підуть своя розетка коріння.
Ага.
О, чим більше тих розеток буде, тим буде краще. Він тоді приживається дуже хорошо, якщо його пересаджувати.
Ага. Ну, ми не пророщуємо чубуки свої так. Для цього там потрібен спеціальний прибор, щоб ноги були в теплі, а голова в холоді. Ми прямо так зразу сажаємо їх у землю і, як то кажуть, виживе сильніший. Поливаємо, удобрюємо і нехай собі ростуть.
А тепер ще одне. Значить, із двох бруньок підуть ростки. І якщо верхній піде швидше рости і дуже мощний буде, то тоді нижню бруньку удаляємо.
А щоб один росток залишився.
Да. Якщо нижній, то нижній оставляємо, а верхній удаляємо.
Ну, який сильніший буде?
Да, який сильніший буде, і то, що двох е, бруньок е, лозина не потягне, то що коріння ще мало.
Треба, щоб розвивалась коренева система.
Да, ото і все.
Ага, ну добре тоді, дякую за інформацію. Нехай росте.
Хай росте.